Нарешті я прийшла до Надюшки, зробила свої віки. Такі оченятка густі, класні, чудові. Я Надюшки вже не зраджую шість років, я з нею. Я, як і чоловіку, не зраджувала, не було навіть коханців. Так оце Надюшка в мене одна. Так, одна майстриня, яка мені робить е, ці ріснички. Багато хто в мене хейтери, е, які пишуть: ой, які вії, ой, то сьо. М. Ви просто не можете радіти е, людині, яка задоволена тим, що їй зробили такі ріснички. Така гарна робота. Я вже шість років, я нікуди не хочу. Ви знаєте, роблю і зелені, і чорні, і фіолетові вставляю. Е, Сьогодні в мене зелені, да? Зелені з чорним, так? Ага. Коротше, я дуже задоволена. Зараз піду додому. Гарна така білявка, сексуальна. Угу. Ой. Коротше, хто каже, що треба відпочивати, давати своїм оченяткам, це все фігня, все залежить від майстра. Як майстер робить. Якщо вона робить все правильно, то все у вас буде добре. Мої е, ріснички дуже густі. Надюшка, так?
Так.
Так. Так що треба вибирати правильного майстра. А я пішла додому. Я голодна, з'їла пироженка. Зараз іду додому, у мене там чекає фарширована піца. Пішла я. Надюшечка, люблю тебе.